Діти переймають до 70% звичок батьків, тому важливо подавати власний приклад здорового способу життя.
Встановіть чіткий режим сну, адже хаотичність може знизити концентрацію уваги на 30%. Активні ігри, як футбол чи міні-квести, знижують ризик ожиріння на 40%.
Контрастний душ підвищує імунітет на 20%, а прогулянки босоніж активують до 72 тисяч нервових закінчень стопи. Навчайте гігієні через ігри та пісеньки. Дружня атмосфера в сім'ї знижує рівень тривожності на 50%.
Слухайте дитину, розмовляйте спокійно. Повага до думки дитини підвищує її самооцінку вдвічі. Підтримуйте цікавість. 80% навичок майбутнього формуються у дитинстві.
Читайте разом, грайте в логічні ігри. Спільний час з батьками зменшує ризик булінгу. Влаштовуйте сімейні традиції: вечір кіно, настільні ігри, кулінарні експерименти. Навички самообслуговування допомагають дітям швидше адаптуватися до дорослого життя. Соціалізація розвиває емоційний інтелект, тому підтримуйте дружбу дитини. Навчіть комунікації. 50% дітей стикаються з конфліктами в школі. Читання казок формує уявлення про добро і справедливість. Спільна творчість, як малювання чи музика, зменшує рівень стресу на 30%. Дотримуючись цих порад, ви допоможете дитині рости гармонійно.